Вітаю вас на одинадцятому дні марафону. І ми вже наближаємося до кінця. І сьогодні буде приклад функціонального тренування на все тіло і найголовніше безпечно. Тож, починаємо. І починаємо, сподіваюсь, ви вже зробили розминку, і починаємо з лімфодренажних стрибків. Головне позитивне налаштування на наше тренування. Пам'ятаємо про дихання. І вдих, видих. І тепер носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Додаємо руки і через присідання. Пам'ятаємо, що коли ми присідаємо, наші колінця не виходять за межі носочків. І ще десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Беремо нашу резинку, одягаємо між ніг, присідаємо і приставним кроком в одну і в іншу сторону. І пружинка. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Перепочили, потрясли ножками.
Відновили дихання. Знімаємо резинку. Ноги більше, ніж на ширині плечей. Зігнули коліно. Поставили руки. І присідаємо на максимально високі носочки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Лягаємо на живіт, одягаємо резинку, відновлюємо дихання. І тепер ножку згинаємо на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли, самі рахуємо. Десять. Поміняли. Десять. Тепер сідниці. Якщо резинка піднялася до гомілкостопного суглобу, опустили. Ручки одна на одну, чоло на ручки. І поїхали пряму ножку догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І поміняли ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І самі рахуємо.
Міняємо ножку. Раз, два. Добре, відпочиваємо трохи. І перевертаємося на спинку. І резинка вище колін. Лягаємо ручки вздовж тіла і розводимо ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Вдих і видих. Вдих і видих. Знімаємо резинку. Піднімаємо ноги. І навхрест. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Зігнули ноги в колінах. І звичайний прес тридцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Самі рахуємо. Раз. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо.
Ніжка зігнута, інша рівна. Зігнутим коліном тягнемо на себе, вирівняли, зігнули, поклали. І поїхали. Раз, два, три. Максимально вирівнюємо. Чотири, п'ять, шість. Ногу на підлогу повністю не кладемо. Сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Міняємо ножку. Рівне, зігнули, вирівняли, зігнули. У вихідне, не положивши ногу на підлогу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять. Не кладемо ногу на підлогу. Сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Потрусили ніжками. Дали перепочити. Знову прес. Раз, двадцять разів, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видихнули. У нас перепочинок, можна трошки попити водички. І видих.
Все, зібралися. Беремо гантелі, відновили дихання, попили водичку і переходимо до рук. Заводимо лікоть за голову і вирівнюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ручку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер біцепс. Можна одночасно, можна по одній. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Подихали. Руки в сторони. Стали на ножки. І десять разів вверх, вверх і так. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих, видих. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чітко руки фіксуємо. Дев'ять, десять. Вдих, видих. Лікті зігнуті дев'яносто градусів і вверх, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили. При повторному перегляді даного марафону цей курс бажано повторити ще раз по одному підходу. Залишили одну гантельку в руках. Гантеля в правій руці, ліва нога попереду. Зігнута, інша на носочки. І поїхали лопатку. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І інша рука. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих-видих. Беремо резинку. Ручки догори. І на видиху опускаємо. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перепочили. Знову ж таки, ці дві вправи можна робити знову ще один, два підходи. Сідаємо. Рука назад, кисть дивиться нагору, голова дивиться ліворуч і вниз. Вдих. І прокрутили плече, видих. Вдих. Видих. Два. Три. Чотири. Дивимося в протилежний бік. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще десять. Раз. Два. Три. Максимально докручуємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Міняємо руку. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще десять. Раз. Два. Рука рівна. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз десять. Далі стаємо на ручки-ножки. І вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. В один бік, в інший бік. В один бік, в інший бік. Вперед, назад, вперед, назад. Постояли так трошки. Розгрузили поперек.
І тепер гарно спираємося на руки, піднімаємо одну ногу, іншу, одну, іншу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову покачалися. І такі пружинки. Стали на колінця. Вдих, видих. І шия. Потягнулися. Потягнулися. Вперед. Назад. Вперед. Назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Вдих, видих, вдих. І видих. Ось і підійшла до завершення наше функціональне тренування. Воно було на всі групи м'язів. І, як я вже раніше казала, це приклад. Ті вправи, за які я казала, ви можете повторювати по два-три підходи, а також комбінувати вправи, які ви бачили в минулих відеоуроках. Гарного дня і до наступної зустрічі!